Комфорт для бізнесу. В умовах повномасштабної війни викликів перед підприємцями стало більше. Серед них нестача працівників та проблеми із бронюванням. Представник аграрного сектору області Володимир Зеленчук каже, в таких умовах підтримка з боку влади необхідна та важлива.
Проблема, скажімо так, мобілізації, проблема бронювання працівників, оскільки, ну, у нас, на жаль, не вистачає кадрового ресурсу. Це ще підсилить ту комунікацію, яка є з бізнесом і місцевою владою, і це тільки на користь, насправді, і бізнесу, і державі.
Аби допомогти представникам бізнесу, влада намагається створювати додаткові перспективи. Допомогти підприємцям має й платформа «Пульс», представлення якої відбулося під час онлайн-зустрічі. Програма «Пульс» – це своєрідна книга скарг онлайн. За задумом, так підприємці мають залишати свої невдоволення або побажання.
Підприємці, а це основа нашої громади по сплаті податків і основа функціонування громади, можуть донести свою думку. І на сьогодні це є реальністю, прекрасною можливістю для функціонування бізнесу в наших громадах.
Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль каже, такі платформи корисні і владі, і бізнесу. Зокрема, відтепер є можливість бути ближчим як до великих підприємств, так і до малих підприємців.
Рівненщина не є винятком. Ми в тому числі ретранслюємо ті проблеми, які є в нашого бізнесу. Сьогодні показали про платформу «Пульс». Що вона дасть? Вона дає те, що ми не завжди на зустрічах з бізнесом маємо весь бізнес на зустрічах. Десь середній, менший, можливо, не так довіряє чи відчув цю, цей діалог. Сьогодні він може задати ці запитання якраз уже в онлайн-платформі.
Рівненщина є сприятливою для бізнесу, переконаний Андрій Карауш. Каже, це добре видно по обласному бюджету.
На основі такого показника, що бюджет області виконаний з перевиконанням, значить, і бізнес розвивається в правильному напрямку, відповідно, для бізнесу створені комфортні умови роботи в нашому регіоні.
Навіть попри війну бізнес як на Рівненщині, так і по всій Україні намагається розвиватися та залучати нові інвестиції. Із підтримкою від влади цей процес буде легшим та швидшим. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.